Плюс обговорюємо найважливіші події України, світу та Хмельниччини. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Телефонна розмова Дональда Трампа та Володимира Путіна планується на 17:00 за київським часом. Американський лідер також має провести окрему телефонну розмову 19 травня з президентом України Володимиром Зеленським. Стів Віткофф, посланець Білого дому, який вже тричі зустрічався з Путіним, спрогнозував, що розмова Трампа з Путіним суттєво допоможе визначити, де ми перебуваємо і як ми завершимо ці переговори. Трамп оголосив, що про плановані телефонні розмови після того, як російські та українські представники зустрілися у Стамбулі для особистих перемовин. Далі цю тему та більше обговорюємо із докторкою філософії, експерткою із зовнішніх та внутрішніх політик Людмилою Покровщук. Пані Людмило, доброго дня вам та слава Україні!
Вітаю і героям слава!
Так, ну от, власне, телефонна розмова між Трампом та Путіним. Чого можемо очікувати від цього спілкування і, власне, що буде після нього?
Ну, я почала з того, що саме не скільки з цієї телефонної розмови, а що передувало цій телефонній розмові, тому що вона ж просто так не з'явилася в такому в політичному полі. А це ми можемо сказати, от після 9 травня ми бачимо, наскільки зараз ідуть активні дії на політичному саме майданчику. І ми можемо навіть зауважити, що зараз така відбувається битва, як говорять, на дипломатичній арені. Тому що якщо ми проаналізуємо за ці 10 днів, то за ці 10 днів це і коаліція охочих, яка була в Києві 10-го, потім ультиматум Росії, потім заява Трампа потім заява Путіна про прямі перемовини і буквально заява Трампа з наполяганням, щоб Україна прийняла ці все-таки пропозицію про прямі перемовини, і вже прямі перемовини відбулися в Стамбулі, і вже навіть інтронізація Папи Римського відбулася, де теж всі приїхали, зауважу, крім Трампа. Ну і тут на цьому фоні вже Трамп говорить про телефонну розмову з Путіним, але зауважу, річ же йде не тільки про телефонну розмову, а якщо ми подивимося на заяви держсекретаря Рубіо Сполучених Штатів, то він говорить не тільки про телефонну розмову, він заявляє про двосторонню зустріч. І навіть його була заява про те, що на сьогодні напрацьовується уже формат, коли це буде, тобто час і місце. Тому, ну, а якщо ми зараз от повернемось до цієї розмови, що буде з цією розмовою? Ну, в принципі, ми вже знаємо, розмова була між Трампом і Путіним, і, в принципі, вона мала такі десь ще негативні наслідки для самого Трампа, що, в принципі, і стало наслідком того, що Сполучені Штати згодом повністю змінили формат своєї присутності, такий переформат зробили в перемовному процесі в регулюванні війни російсько-української війни. І на сьогодні, ну, якщо ми подивимося, в принципі, на ту ситуацію оцих навіть 10 днів, да, як це все відбувалося, То ми зрозуміємо, що Росія, да, був час, коли Росія дещо, ну, її, вона це перелякалася того, що Сполучені Штати вийдуть з перемовного процесу, і то ця заява Путіна, вона така була тригерна, яка спонукала всіх до певних дій, тому що всі зрозуміли, що треба щось вже робити. Особливо це почала наполягати на цьому Росія. І, в принципі, ті стамбульська, ну, перемовний процес, який відбувся, ми ж розуміємо, що, в принципі, якщо так подивитися, то це показало тільки одне, що це дозволило Трампу зараз вийти на перші полоси і заявляти знов свою такий піар-хід зробити, те, що він і любить. Ми це от минулі 100 днів, це постійний піар-хід Трампа був, але він мав такі, як же, наслідки, що в нього дещо рейтинги упали, але зараз він може в цьому перемовному процесі на себе, в принципі, знов така увага в нього і такий піар-хід, де він заявляє про прямі перемовини з Путіним, де заявляється те, що от стамбульські домовленості там не вдалося, була дійсно слабка перемовна група з Росії, і вони десь натякають на Росію, що да, дійсно не відповідала та Росія не відповідала тому, що вона от показала б, що вона хоче завершити війну. Тому от зараз, як і заявив Рубіо, цим питанням може зайнятися тільки Трамп. І тільки Трамп знову і знову ми це чуємо, що він може врегулювати цю ситуацію і вирішити це питання. Тому ми, да.
Пані Людмила, а от чи не здається вам, що, можливо, зараз основна битва так розгортається навіть не на лінії фронту, а за прихильність Дональда Трампа до тієї чи іншої сторони?
Ви знаєте, прихильність Дональда Трампа, я думаю, за прихильність сторони, так, дійсно йде змагання. Але ми на протязі попередніх 100 днів бачили його деяку прихильність чомусь до російської сторони. І це ми спостерігали дуже явно. І навіть зараз остання заява Трампа, коли йому було задано питання по Путіну, а він чомусь, чи там було б таке питання, чи не рахує він, що саме Путін от не хоче він закінчення війни. Але він перевів чомусь розмову на нашого президента Володимира Зеленського. Тому так дійсно йде знову така перетяжка за те, щоб донести до Трампа позиції. І зараз ми бачимо навіть заяви лідерів коаліції охочих, це Британії, Франції, Німеччини, Італії і Польщі. Це про те, що вони хочуть переговорити з Трампом напередодні цієї телефонної розмови, щоб розуміти саме, як буде йти телефонна розмова по російсько-українській війні. Тому що ми знаємо, що Трамп вже заявив, що там буде два питання, це основне, це російсько-українська війна і якісь там торгові відносини, як він заявив.
Але і тому дуже важливо для нас і для нас теж було зрозуміти на сьогодні вже розуміння, з чим Трамп буде виходити на ці перемовини по цьому телефонному дзвінку. Тому і довга була така розмова у президента Володимира Зеленського на полях інтронізації Папи Льва XIV, коли він 40 хвилин була розмова з віце-президентом Джей Ді Венсом. І там, як було зауважено, саме дійсно була розмова про те, про що буде йти телефонна, про що буде розмовляти Трамп з Путіним. Тому що дійсно ми не розуміємо те, яку лінію буде вести Трамп. Про що буде дійсно він буде домовлятися, який трек буде подальший, тому що ми повинні розуміти дорожню карту. Добре, пройдуть перемовини, що далі? От Трамп переговорить з Путіним, знову вийде, як минулого разу, і скаже: ми добре у нас добре пройшли перемовини, я от ще раз утвердився в тому, що Володимир за те, щоб закінчити війну, він націлений на це, ну і далі починаємо працювати. Це вже було. І що далі? І ми знову в такій, знаєте, позиції невизначеності, знову перемовна позиція невизначеності. Так, звісно, це Росію повністю її задовольняє, тому що для Путіна, ми ж знаємо, важливе це, щоб була така ситуація невизначеності, тому що це йому дозволяє повністю маніпулювати цим політичним полем, яке і на свою внутрішню аудиторію, але і на зовнішню рамку. Те, що ми зараз і, в принципі, бачимо, те, що відбулося в Стамбулі, це ж повна маніпуляція. Коли він заявляє, що давайте прямі перемовні процеси, і я, в общем, там, його президент України запрошує, що давай приїжджай, покажи, наскільки ти як це згодився на ці перемовні завершити війну, а присилається група, яка дуже слабка, яка не має мандату вести дійсно щось вирішувати, але має мандат, щоб щось передати розмову, яка там була. Тому, звісно, що на сьогодні вже наскільки накопичилося проблем в тому, що тільки йдуть одні розмови, а ніяких дій. І Україна, на чому ми ж зараз і наполягаємо, того що на 12 травня було ж тоді, тобто 10-го, було заявлено, що якщо Росія не піде на всеосяжний 30-денний ceasefire, то будуть накладені на неї санкції. Санкції як країнами Європи, так і Сполученими Штатами. Сполучені Штати на це згодилися. Але потім ми дізнаємося уже із заяв Рубіо, що, в принципі, уже на протязі 7 тижнів адміністрація Сполучених Штатів Дональда Трампа просила Конгрес не вводити ніякі санкції, тому що вони сподівалися, як сказав Рубіо, уладнати це дипломатичним шляхом. Дипломатичний шлях не вдається, і це ми на сьогодні вже всі бачать. Тому дійсно зараз ми апелюємо до того, що пора прийняти певні дії. І тому зараз ми чуємо уже з американської сторони від Рубіо, що дійсно, ну, скоріше, що будуть прийняті певні санкції, зараз лежить законопроект, але ми законопроект сенатора Грема, але ми також не знаємо, який він буде на виході, цей законопроект. Також ми чуємо заяви міністра фінансів Бесета, який говорить про те, що минулі санкції вони були недієвими, а от зараз ми переглядаємо, можемо прийняти щось дієве. Це теж, але це тільки одні заяви. Тому нам хочеться почути вже не просто заяви, а побачити дії про те, що ми говорили і до інаугурації Трампа, коли він заявляв, і після його інаугурації, тому що він сам на себе взяв таку місію по зовнішньому треку врегулювання російсько-української війни і вийти з нього таким переможцем, про те, що він говорив. Але на сьогодні ми не бачимо цієї перемоги. І, в принципі, ви знаєте, на тлі того, наскільки його був візит до країн Перської затоки, де він, ну так, пройшов дещо мляво, висвічувався в західних ЗМІ і в арабських даже ЗМІ, а на перших шпальтах був тільки перемовний процес Росія-Україна. Я думаю, що Трамп повністю знову якось зрозумів те, що це питання, воно таке на перших шпальтах і потрібно знову до нього підключатися. Тому ми знову почули цей такий піар-хід, ось не вдалося, і я можу це вирішити. І знову ми чуємо про телефонну розмову. Чим завершиться телефонна розмова? В принципі, скоріше всього, що буде так, як і минулого разу. Буде заявлено про те, що він почув Володимира, він почув його позицію, і зараз вони будуть напрацьовувати щось будуть напрацьовувати, будемо так сказати. І далі будуть прести те, що от якщо ми подивимося те, що заявив Трамп, і те, що заявив Рубіо до цього, да, про що заявив Рубіо в своєму великому інтерв'ю, яке він давав CBS News, де він сказав про те, що ми зараз підходимо напрацьовуємо той формат, щоб до регулярних перемовин. А це, в принципі, що таке регулярні перемовини? Тобто це перемовини не один раз, не два рази, це якісь постійні регулярні перемовини, де також він заявив, що особливо стороною цього перемовного процесу, звісно, повинна бути Європа. І тому я думаю, що скоріше всього, що Трамп буде говорити з Путіним про це всеосяжне перемир'я, це на 30 днів, він буде на ньому наполягати. Це як було і як і минулого разу, а потім Путін вийшов і заявив про, ми ж знаємо, про енергетичне перемир'я. Звісно, що Росія на щось погодиться, тому що вона не може не погодитися, тому що так вона не хоче дратувати Трампа. Путін на щось дасть таке зелене світло, і якесь буде перемир'я, можливо, але не в такому форматі, в якому розуміються Сполучені Штати і ми. А потім ми знову почнемо, як всі говорять, йти до перемовного треку, який буде напрацьовуватися. Який це буде перемовний трек і хто там буде, в принципі, в якому форматі, це те, що заявив Рубіо. Зараз це тільки виясняється, зараз це тільки напрацьовується. Чи це буде перемовний трек іти в Ватикані, тому що ми розуміємо, що це дуже-дуже цікавий майданчик. До речі, для України це дуже цікавий майданчик. Якщо б вдалося, в принципі, його як говориться, узгодити цей майданчик, то, як говориться, це був така великий такий плюс для нас і для наших європейських партнерів. Звісно, Росія не дуже хоче, да, цього майданчика.
Пані Людмило, а от чи не вдається вам, власне, чи не видається, от, що Путін напередодні цих перемовин, так, телефонної розмови з Дональдом Трампом, намагається створити образ, ну і, власне, як він це робить протягом усього часу російсько-української війни, створити образ сильної Російської Федерації, так, із військовою перевагою, та, зокрема, і для внутрішньої аудиторії?
Так, це, звісно, так, тому що ми бачимо, що він знову почав давати інтерв'ю. Інтерв'ю він дає, ну, от, якщо не через день, то деякі інтерв'ю його, навіть якщо вони не показуються, але постійно транслює, Пєсков транслює, от що хотів сказати Володимир Путін, що хотів там Лавров постійно говорить. І це в постійному полі, що говорить президент Росії. І особливо це йде на зовнішню рамку. Особливо це йде на іноземні СМІ, і це і постійно ми чуємо, от, які, от, до прикладу, буквально, по-моєму, вчора він знов давав інтерв'ю і знов розповідав про своє бачення. Тобто він постійно виходить на такий зовнішній трек, розуміючи, що перед перемовинами з Трампом потрібно собі напрацювати такий інформпростір, так, що він є. А тому так, дійсно, я з вами погоджуюся, це зараз напрацьовується така інформрамка, вона напрацьовується як і на внутрішню, звісно, для росіян, тому що це показує, наскільки сильний президент, наскільки у них сильна позиція, і ось з ним буде говорити сам президент Трамп, який і є ініціатором, тобто не Володимир Путін ініціював, не президент Росії, а саме ініціатором є Сполучені Штати, і які в них добрі відносини вже на сьогодні, що вони, як зауважили до цього Пєсков і Лавров зауважив, що вони почали розуміти дещо свої позиції. Оце, тому і це дуже-дуже, може, як говориться, воно, американці говорять зовсім інше, але на внутрішню рамку Росія транслює це. Але також зауважу, вони до того ж іще починають ескалювати, будемо так казати, вести агресивно свої військові дії. Ми бачимо, наскільки зараз вони, в принципі, консолідуються і по границі, і наскільки вони ескалюють ситуацію із всередині України. Особливо цікава така була ремарка, заявлена Пісковим після заяви Рубіо про те, що все-таки буде напрацьована перемовна рамка, і там ми зараз вияснимо, хто буде в цьому перемовному процесі далі йти. А що зауважив йому Пєсков відповідь? Пєсков зауважив, що для Росії дуже важливо буде, хто буде зі сторони України підписувати цей документ. Вони натякаючи на те, знову на нелегітимність президента, знову на виборчий процес. І зауважимо, що потім такі інсайдерські інформації, да, що вони виставили на стамбульські ці перемовини. Ну, ми розуміємо, там весь перелік те, що був, але також було акцентування уваги на виборчий процес. Тобто Росія як ніколи розуміє на сьогодні, що і те, що вона й говорить Трампу, скоріше всього, тому що Трамп би не зауважив би про президента України Володимира Зеленського, знову починаючи розказувати, як У нього немає карт, як він гарно там вміє торгувати. Да? Тобто ми знову чуємо те саме.
Що він набагато кращий торговець, ніж сам Дональд Трамп.
Навіщо? Да. Да.
Так.
Ми ж розуміємо, що Росія хоче зараз продавити. Вона розуміє, що на полі бою вона виграти не зможе. Це затяжна війна. Вона розуміє, що перемовний процес теж буде затяжний. В принципі, він її там влаштовує деякі, але це не може бути затяжний процес там 5 років. У Путіна нема на це часу. І що вони зараз? Вони будуть ескалювати максимально, домовлятися, щоб в Україні була легітимна влада, як вони говорять зараз, що це ж демократична країна, про те, що зараз вони не говорять на європейських ЗМІ, їхні ж спікери, що Україна європейська країна, чому вона не хоче провести там, в принципі, вибори. Да? А от Ізраїль, у них теж війна, і вони вибори проводять. Про це вони говорять же. І зараз вони як ніколи будуть ескати це, і ми повинні бути до цього готовими, тим більше, що ми зараз дивимося, наскільки ескалюється ситуація в самій Україні. Зараз щодня виявляються їхні агенти. Ми знаємо, яка проблема зараз на Закарпатті відбулася, де, от, казалось би, на Закарпатті, навіщо? Але це робиться. Тому на сьогодні, я ж говорю, ми дуже повинні бути розуміти, що від Росії можна зараз чекати чого завгодно, а вони будуть наполягати саме на тому і будуть все робити, щоб дестабілізувати. То, що зовнішню рамку ми розуміємо, вони будуть багато говорити, але до цього привикли. Вони будуть ескалювати саму Україну зсередини, щоб тут пульсувало, щоб доводити всім, подивіться, вони нічого не можуть, у них постійні там є ті, хто проти цього всього, і будуть давати фейкові рейтинги. Я ж говорю, цього буде дуже багато, тому на сьогодні ми повинні, як говориться, як ніколи консолідуватися, тому що ми зараз входимо в дуже-дуже складну саме цю фазу.
Пані Людмило, а от наскільки є запас міцності всередині українського суспільства?
І, як говориться, да.
Ми зараз не говоримо про фронт, ми зараз говоримо саме про суспільство, про тих людей, які знаходяться в тилу. Четвертий рік війни. Чи є у нас, так, у всіх українців разом, от стійкість та, ну, будемо говорити так, стресостабільність?
Ну, знаєте, ми вже 4 роки, в принципі, бачимо це все, як це все відбувається. В кожного в сім'ї сталися трагедії, і оце, в принципі, знаєте, це ж дає міці нам. Міці в тому, що ми, в принципі, можемо. І кожного разу, коли ми ведемо перемовну рамку з нашими європейськими партнерами, коли ми показуємо, що Україну підтримуємо, що, звісно, ми повинні і самі тут робити цю підтримку. То, що ми говоримо, це піднімати свою економіку і зрозуміти одне, що війна, ну, от як Ізраїль свого часу зрозумів, війна в нього не закінчилась за 2 дні. Ми йдемо далі, і нам потрібно будувати нашу політику внутрішню, враховуючи, що Росія нікуди не дінеться. Так, звісно, Путін може кудись дітися, але ми не знаємо, що потім буде за Путіним. Тому чому я говорю, на сьогодні, да, дійсно, перший етап у нас зараз – це виграти оцю битву Першого етапу, коли Росія хоче нас роз'єднати, враховуючи те, що ви сказали, що ми на такому зламі, коли нам уже психологічно дуже важко. Тому ми повинні постійно, як і ви в своїх ефірах, я кажу, і ми в своїх ефірах, як експерти, доносити цю позицію, що це вигідно саме Росії. Їй вигідно, якщо ми будемо роз'єднані, якщо ми зараз будемо, як говориться, один одному говорити те, що буде дуже неприємно, і тут шатати ситуацію, тому що це тоді дозволить і на фронті шатати їм дуже добре ситуацію, але і, в принципі, впроваджувати свою політику, яка у них була тут, в принципі, до 2014 року. Ми ж добре розуміємо, що Росія просто вона хоче відіграти все назад, вона живе оцим минулим. Чому би їм би не мати Україну, як от Білорусь, як вони мають? Тому чому я говорю, що на сьогодні так, ми повинні напрацьовувати оцю нову уже політику України з розумінням, що Росія буде далі вести точно таку ж саму політику відносно України, що вона захоче її не просто фізично захватити, але і економічно, так як це було раніше, і також ментально, да, знову вести якесь своє телебачення. Тому на сьогодні ж, говорю, ми повинні тримати руку на пульсі, так, вести політику, переформатовувати і далі посилювати наші правоохоронні органи. В принципі, у нас на сьогодні хлопці показують гарні кейси, ми бачимо, як СБУ кожного дня, от я ж говорила вже на Закарпатті, да, відкрили там цілу таку сітку скрили. Також у нас є ДБР, Державне бюро розслідувань, яке ми бачимо, також внутрі своїх кротів ми також витягуємо і боремося з цією корупцією. Але це ми ж розуміємо, що це не закінчиться. У нас іще такий довгий-довгий шлях свого переформату, тому що оця незалежність 30 років, вона нам дуже дорого далася. Росія нас нікуди не відпустить. І вона це добре розуміє, що вона не може відпустити Україну. У них фантомні болі, розумієте? У Путіна це фантомна боль. Біль такий по Україні. Ну як може так, як кажуть, Київська Русь, так як він говорить, колибель їхніх міст, цього не може бути, воно повинно бути під контролем.
Угу.
Тому вони зараз переформатували повністю свою політику в Росії. І у них же ж, ви подивіться, що таке для них війна уже. Це ціла філософія. Філософія війни. У них вся країна живе у війні. Вони заробляють на війні, вони живуть у цій війні постійно, тому що коли постійно йде рамка з телебачення, що є ворог, з яким вони постійно борються, а їхнім олігархам, їхнім політикам це зручно, тому що вони добре на цьому заробляють.
Так, ну і, власне, зупинити цю
Путіну це зручно, тому що це йому, вибачте, а Путіну це зручно, тому що він далі може бути при владі. Ви розумієте, що таке, коли закінчиться війна? Що він буде з тим усім робити, з тією армією, з тим ВПК, який у нього повністю вже роздутий, да.
і роздутий військово-промисловий комплекс, так, цю машину досить важко зупинити. Пані Людмило,
І ця машина, ви ж розумієте, вона може зламатися і його знести.
і обернутися проти нього.
І цього він добре розуміє.
Пані Людмило, ну і власне, якщо ми говоримо про ще одну пропозицію щодо майданчика для перемовин, новообраний Папа Римський Лев XIV запропонував також, щоб перемовний процес відбувався у Ватикані. І тут ми говоримо, знаєте про що? Скажіть, це своєрідне напрацювання авторитету новим папою, чи, власне, це ще одна реальна можливість, так, щодо якісних та дієвих перемовин, які можуть мати результат позитивний для України?
Ну, я би тут сказала, от з вами погоджуюся, але це два в одному, дійсно, тому що це новий папа, і це повинно, він должен задекларувати нову політику Ватикану, і, в принципі, і в нього є така можливість. І зауважу, в принципі, майданчик Ватикану, він же не один раз був в перемовному процесі в історії війн. В принципі, майданчик Ватикану політики використовували, і не тільки політики в ХХ сторіччі, це були 19-18 сторіччя, коли майданчик Ватикану дійсно відігравав важливу роль в регулюванні конфліктів. І навіть в Другу світову війну, якщо це не було офіційно, але неофіційні канали постійно працювали Ватикану для врегулювання і перемовного процесу в Другій світовій війні. Тому, враховуючи навіть те ім'я, яке взяв папа Лев XIV, саме Лев, так, тому що це і він навіть задекларував, що вони будуть переглядати свою політику щодо врегулювання конфліктів, і що це буде, і що в світі потрібно якось щось робити з цією проблемою, тому що навіть не знаю, що це велика проблема вже. І оце добре, дуже добре, тому що, я ж говорю, зауважу, майданчик Ватикану дійсно це для нас цікавий майданчик, тому що він для нас комфортний, тому що ми навіть коли відбувалося похорони, да, попереднього папи, ми ж знаємо, наскільки там спрацював той майданчик, коли відбулися оті перемовини на двох стільцях президента України Володимира Зеленського і президента Сполучених Штатів Трампа, де дозволило тоді оцю рамку дещо перевернути, яка до цього була з росіянами, в принципі, йшла на якусь, вони вже були впевнені, що все добре, а тут воно дещо перевернулося, відбулися ці перемовини. І тоді, я ж кажу, Ватикан дуже сильно, я кажу, спрацював, і вони дали цю такий майданчик тоді. Тому зараз папа, так, це він може вийти таким лідером, який може на себе взяти таку місію, але ви ж бачите, як з обережністю про це говорить Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, що так, можливо, буде розглянути цей майданчик. Ну, я не знаю, може в них є деякі болі по тому, що папа може на себе взяти таку першу роль, а що ж тоді Трамп? Тому ми бачимо така активізація, яка зараз відбувається щодо майданчиків. І зараз і Туреччина говорить про майданчики, і інші країни говорять, а ну, а для, зауважу, для нас цікавий саме Ватикан, тому що це все-таки це велика католицька сім'я, це дуже багато По всьому світі, де Ватикан транслює свою позицію через своїх прихильників. Тому і це, от, я кажу, це для нас було би плюс, якщо би вдалося все-таки, щоб все-таки Ватикан став тим перемовним майданчиком. І на цьому, в принципі, зараз і наполягають і наші європейські партнери. Тому що, я ж зауважу, для нас це комфортний майданчик. Ми розуміємо, що там ми дійсно будемо на паритетних умовах з Росією, що там не буде перекосу, а що це дійсно буде йти от саме той перемовний процес, де ми можемо донести свою позицію, і де ця позиція, вона не буде викривлена, так? І де ми розуміємо, що це не будуть йти перемовини за нашою спиною. Тому що на сьогодні, так як от ми ж говоримо, оця розмова Трампа з Путіним по телефону, чому вона так активізувала наших європейських партнерів, і от ми так в такому, як говориться, напрузі, тому що ми не хочемо, щоб за нашою спиною Трампу був таке, Путін щось нав'язав Трампу те, що потім нам просто донесуть до відома, так? І потім почнуться якісь перемовини. Так ось, щоб цього не відбулося, я ж говорю, ми зараз активізуємо повністю нашу позицію. І дійсно, я думаю, що ми будемо наполягати і приймемо пропозицію папи, і запропонуємо нашим партнерам, щоб все-таки Ватикан став тим майданчиком. І потім побачимо, як на це зреагує Росія. Да, то ось буде дуже цікаво подивитися на їхню реакцію щодо цього.
Так, матимемо що обговорювати у наших ефірах.
Да.
Пані Людмило, дякую вам, дякую, що доєдналися. Глядачам TV7+, нагадаю, спілкувалися із докторкою філософії, експерткою із зовнішніх та внутрішніх політик Людмилою Покровщук.